Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам порожні баночки, які я збирала десь півроку. Скажімо так, з квітня місяця приблизно я почала їх збирати. Баночок у мене назбиралося достатньо багато, тому, мабуть, розділю на два відео, щоб не затягувати час. Почнемо з найменш, мабуть, цікавого. Закінчився у мене Зетол, який я купляла в Юнайсі. Антисептичний засіб. Мені він подобається. Не знаю, чи він дійсно якусь дезінфекцію проводить. Я використовую його в основному для прання. Проводить ту дезінфекцію чи не проводить, я вірю в те, що він щось дезінфікує, там очищає. От, тому використовую. До цього була у мене одна пляшечка і зараз у мене в користуванні. Вони є різного об'єму, сімсот п'ятдесят і п'ятсот, по-моєму. Тому використовую часто. Так, далі. Рідина для зняття лаку. Ноготок. Хоч і пишуть без ацетону, але запах у ній такий ацетоновий. Такий. Не, не яскравий такий ацетоновий, ну, є щось таке. Знімає непогано. Не знаю, як гель лаки буде знімати. Я гелями і лаками не користуюсь, звичайно. Ну, знімає. Так, можна купити іноді. Так, наступне. Наступне така парочка. Шампунь і кондиціонер, бальзам-ополаскиватель, не кондиціонер, неправильно. Для фарбованого волосся. Мені подобається ця продукція. Часто беру різні, не тільки для фарбованого волосся. Подобається тим, що після нього у мене волосся розсипчасте, свіже, промиває гарно. Шампунем можна користуватись навіть і без цього бальзаму. Ну, так як фарбоване волосся, то я разом використовую. Закінчився також, також улюблений мій шампунь Head and Shoulders. На цей раз була у мене цитрусова свіжість для жирного волосся. Теж хороший, стараюсь, щоб постійно у мене був. Але зараз на нього ціни підняли. Ну, не знаю, як буде акція, то постараюсь купити. Хорош, хороший шампунь, допомагає мені і сину. У мого чоловіка і сина закінчився три в одному. Це для волосся, для тіла і для обличчя, для миття. Теж Body Care від Натурофі. Купляла у Юнайсі. Об'єм, об'єм, об'єм один літр. Їм подобався. Я сама навіть пару раз так у них брала, мила голову. Запах свіжий, хороший, перхоті немає від нього. Тому, ну, на жаль, зараз я не знаю, де він є, де його можна купити. Купила би ще там був. Це, до речі, це із евкаліптом, а там ще, по-моєму, з кофеїном були ще якісь, не пам'ятаю. Також у хлопців у моїх закінчився від Avon гель для душу. Чоловіку сподобався, а син чогось від нього чухався. Тому, не знаю, запах такий різкуватий, насичений. Тому не знаю, син підліток, можливо, він ще не доріс до цього геля.
В мене закінчився міцелярний гель від Le Petit Marseillais. Теж непоганий, м'який, але єдине, такий, єдине, що мені не дуже так в ньому подобається, це запах. Запах трохи для мене приторний. Ну, такий. Він не, не солодкий, він не... Ну, такий якийсь. Я не можу пояснити, то щось мені в ньому не подобається. Сок алоє і квітка яблуневого дерева. Можливо, це квітка яблуневого дерева, не знаю. Можливо. А можливо, і ні. Від Yves Rocher гель для душу закінчився. Ну, що я можу про нього сказати? Запах приємний, він непоганий, але я вважаю, що за двісті мілілітрів платити такі гроші, які вони... Я навіть зараз і не знаю, скільки він коштує. Тоді, мабуть, просто заказ мені, коли я брала, то там трошки не вистачало до якоїсь суми, я його так взяла. вісімдесят, мабуть, з чимось гривень стоїв. Ну, більш повторювати не буду. Був та й був. Від Greenway гель для душу олива і авокадо закінчились. Це мій син користувався, я іноді брала. Такий дешевий, непоганий. Коштував, я не пам'ятаю, чи то тридцять гривень в Єві, чи двадцять скількись. Ну таке. Щось таке. Можна брати для різноманіття. Від Oriflame закінчився дезодорант Activelle. Теж непоганий. По-моєму, запах тут я не пам'ятаю, який вже. Такий якийсь слабенький. Непоганий, ніжний запах. Своєю роботою справляється. Нормальна штука. Так, потім три штуки закінчилось у мене інтимного геля. Avon. Делікатний, з екстрактом ромашки, подобається. Підходить мені, розказувати дуже багато не буду, всі його знають. Штука хороша. Від Umbrello брала в Єві, теж непоганий, ціна хороша, надовго вистачає. Зараз у мене такий зелений. Так, зелений. О, хороша штучка. І брала в аптеці, по-моєму, це продається в мережі аптека оптових цін. Ой, не знаю від якої. Гармонія кожного дня. G Cosmetics. Гель для інтимної гігієни очищуючий з екстрактом алоє. Ціна була на нього, здається, двадцять сім гривень. Ну, якщо у вас немає вимог таких певних для інтимного гелю, якщо немає схильності до алергії, то можна попробувати. Але такий рідкуватий, ну, такий запашок не дуже. Ну, для різноманіття хай буде. Потім, що у мене закінчилось? Закінчилась така зубна паста. Звичайно, зубна паста не одна <laughs> така закінчилась, просто щось я її залишила, не знаю. Тому, то, а, ну, мабуть, тому, що вона є в А Т Б. От, і я недавно була, так теж вони є. Ну, така собі. Хлопці мої чистили, їм нормально, мені щось вона якась така слаба.
Ні про що не знаю. Їм годиться. Чоловіки вони трошки менш вибагливі до цього діла. Так, закінчився від Fresh Juice скраб для душу. Теж непоганий, скрабучих части-, частинки великі і не так їх багато. Навіть я розрізала його. Запах теж такий непоганий. Що це було? Полуниця і масло чіа. Ну так, теж можна побалуватися. Особливо він там нічого не робить такого, ну можна іноді купити. Так, тепер мило, яке купила в Сільпо, теж не ролі. Непогане мило, кругленьке. От, запах гарний. Такий на тілі оставляє, залишає аромат свій. Якби було ще, мабуть, би купила іншого виду, ну щось я його не бачила в Сільпо. Від Нівея молочко догляд для тіла, райський кокос. Теж непогане. Якщо запах кокосу влаштовує вас і підходить, то можна брати. Вистачає теж достатньо, там я не знаю, наскільки в мене місяців. Я одним їм не користувалася, ще креми були в мене різні там для тіла. Ну, теж можна на холодну пору року. Для тіла і для обличчя від Талії закінчився у мене крем з перлинами. Хороший крем. Я його і для обличчя використовувала якраз в березні місяці, коли магазини не працювали, а у мене так не було для нічного догляду нічого, то брала, використовувала його. Густенький, наче масло, мені сподобався. У чоловіка був з гранатом такий, він для обличчя використовував, тобто хороша річ. Також закінчилось від Холіка Холіка алоє дев'яносто дев'ять відсотків, це в великому об'ємі. Теж мені сподобався, використовувала для обличчя, для рук, як сироватку під крем іноді мазала, якщо так стягувало. Теж хороша річ, як коли скучу за ним, то куплю ще раз. Так. Від Бебак купляла в Юнайсі, теж крем з алоє, теж хороша річ. Запах трохи вже такий, запах специфічний такий, турецької косметики. Там теж різні види є, по-моєму, з арганою. Вже не пам'ятаю, з чим. Алоє, аргана, ще щось, по-моєму, було. Поки що купляти не планую, він, по-моєму, в Лівесті з'явився. Але, можливо, колись. І від Юнайс закінчився гель, гель-бальзам з охолоджуючим ефектом з кінським каштаном. Теж надовго мені його вистачило, я ще поділилася з мамою трохи їм. Охолоджуючий ефект, пахне ментолом, камфорою. Непоганий, але дуже довго він у мене був, трошки набрид мені. Скраб для ніг від Aloe, від Avon закінчився. Я не знаю, як він як скраб, ну як, скраб та й скраб, скажімо так, нічого не творив. Ну, запах мені дуже подобався, такий свіженький, м'ятно-алоєвий запах.
Непоганий. І ще такі полулікувальні, <laughs> скажімо, в Юнайсі брала. Недавно воно, достатньо недавно вийшов бальзам акулячий хрящ з хондроїтином. У кого проблеми з суглобами, з м'язами, так можна використовувати. Звичайно, якщо гостре якісь там захворювання чи в гострому періоді, то нічого він особо не дасть. Ну, але так як для розслаблення, для полегшення, то можливо. У мене ще одна є в запасі. І закінчився реаніматор, теж термогель. Е, десь я там вдарила щось, то наносила його. Він з розігріваючим ефектом. Хороша річ, але розігріваючи всякі такі речі, якщо десь якісь синяки, то з перших днів не можна. Це, по-моєму, з третьої доби можна. Тут різні трави, різні. Тут дуже непогана річ, можливо, якщо. Хай краще не треба було, але не <laughs> буде, але якщо треба, то повторю. І ще викидаю, крем віддав, тому що він у мене зіпсувався. Йому... І спочатку якийсь запах такий був не дуже. У мене вже скільки його залишилось. Густий. От, але потім зіпсувався запах. І він стояв, стояв, я нікуди його не примінила, вже такий термін придатності пройшов у ньому. Бачите, такий густий. Щось я з ним не подружилася. Так, друга серія буде ще там для обличчя і декоративки трішки. Дякую, що подивилися моє відео. Всім гарного настрою, гарного дня.